Ще одна Богдана є.
Тріпачка буде в русі, поки волосся не підросте.
Ще довго ти там мене будеш? Ще довго там мене стрижати?
Ні.
Вже все, ще не, не одна минута.
Терпи. Ти тим.
Рахуйся ще.
Ти, ти, ти.
Мавпа. А, пошкрібай. А, а.
Шкрібаю.
А, ухо ще застрягло. Фу.
Мавпа
Ніс, ніс, ніс. А!
То вухо чи ніс?
Може, там може, там не мав бабусі?
Юля має желізні нерви.
Може, то мав бабусі, Богдана?
А-а!
Все, мало Мавпочка щось треба скарж.
Все, клас.
Готово чи що? На, на горі твою мавпу.
Скарж, ще ні. Ще ні. А чо?
Закрити свого дзьобиків.
Добре.
Джабіку. Я не можу.
Око.
А що око?
Нічого. Не прикрий.
Ану, ану, сядь рівненько.
Рівно, бо то буде гостре, то треба жати.
Що?
Та.
Чому це гостро?
Бо то е, лезо.
Чому?
Ну, та щоб вистригти все.
То трошки вниз голову спусти.
Ти ж казав, що твій тато лисий.
Не хочу.
Ти ж не хочеш бути такий, як тато лисий.
Око. Так, так.
Я Андрійович.
Ні, я то мені дуже питав буде.
Не знаю, ти вчора.
Перле. Чому це гостре дуже?
Все, Бодя, кінець?
Бо то, бо то каже, буде сушити.
Може?
Ще ні, ще ні, ще ні.
А, все, добре. Боже, скільки Юля має тих приспособлень, та одна машинка, одна насадка і пішло. Таке, сяке.
Ще ні. А коли мене вже посушать, скажи.
От що змок?
Зараз ще трошки.
А ти що, моркву скажи сушити?
Ай!
Що?
Це дуже гостре.
Та воно взагалі там нема того.
Чому це дуже гостре? Не прикрий.
Там нема навіть тих не видно, бачиш?
Не прикривай там нічого.
Та ніхто тебе не прикриває, все видно. А що то таке?
Ти вже, ти вже зняла чи ні?
А, то гостре!
Та не.
Там реально гостре.
А що то є?
То не чіпай.
Та.
То то машинка шайба.
Ото.
Боже, які назви. Шайби ресрей.
Супер.
Коли, Богдане, можна виключати чи ні?
Ще ні, ще ні! Поки посушить і все.
Добре.
Зараз ще трошки зверху скоро антенну.
Давай. Чекай, там ще пару окремо.
Ще чекай.
Коли вже все?
Все, ще разок проїду і все.
А око!
А що око?
Мавпочка?
А! Не меліть про мавпочки, сраупочки.
Що, сиди? Ще хвилинку. десять секунд.
Так. А!
Боже, це як нова копійка.
Я до школи йти буду.
<laughs>
А око!
Все.
Що там?
Можна виключати?
Ще ні, ще ні, поки посушить.
Вже все, посушили.
Ні, тепер.
Все, поки зніметь і все.
Добре.
Ще посушить і зніметь, то вже все.
Добре.
І баба.
Ні, бабу я знімати не буду.
Баби ні, ні, бабу Боже борони знімати. Юля, а ти брови малюєш ще?
Баба
Чи ні?
Я не маю фарби.
Ти маєш фарбу?
Не фарби.
Все, готово, виключай.
дуже гарно.